Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Значній частині українців потрібно терміново пройти ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу, щоб продовжувати отримувати соціальні виплати від держави. Зокрема, це стосується громадян, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, тобто отримувачів так званої соціальної пенсії. До першого листопада слід пройти цю процедуру, інакше виплати буде тимчасово обмежено, тобто заблоковано. І вже пенсійний фонд розіслав відповідні сповіщення, де їх можна побачити, як ознайомитися з необхідною інформацією зараз розповім. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто вісім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Кому потрібно терміново протягом наступних трьох тижнів пройти ідентифікацію, підтвердити свою особу? Одержувачам державних соціальних допомог, які на початок повномасштабного вторгнення проживали на територіях, де структурні підрозділи з питань соціального захисту населення не мали можливості здійснювати виплати. А також отримувачам соціальних допомог, яким в період з лютого двадцять другого по червень двадцять п'ятого року здійснювали виплати за постановою Кабміну під номером двісті чотирнадцять, потрібно пройти ідентифікацію і зробити це до першого листопада. Перевірити, чи вам потрібно проходити ідентифікацію. Найпростіший, звичайно, спосіб – це зайти в свій електронний кабінет, розміщений на веб-порталі Пенсійного фонду України. Зайти в розділ «Мої повідомлення», потім обрати індивідуальні повідомлення і перевірити, чи є там сповіщення. Відповідно, якщо воно є, потрібно пройти цю процедуру і зробити це до першого листопада, і навіть вказано, якими способами. Повідомляє Пенсійний фонд, пройти фізичну ідентифікацію потрібно одержувачам наступних видів державних соціальних допомог. Це одержувачі тимчасової державної соціальної допомоги, не працюючі особі, яка досягла пенсійного віку, але не набула права на пенсію, тобто отримувачам так званих соціальних пенсій. А наступна категорія – це особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю. Це люди, які отримують допомогу на догляд. Це особи, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю. Це діти, які мають важкі захворювання, тобто на дітей цю допомогу отримують відповідно батьки чи опікуни. Отримувачі державної соціальної допомоги на дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування, зокрема тих, які мають інвалідність. А також йдеться про малозабезпечені сім'ї, які також отримують виплату від держави. Чому діапазон вказано з початку повномасштабної війни і саме до червня двадцять п'ятого року? А тому що з першого липня всі соціальні виплати, ними займається саме пенсійний фонд, а не органи соціального захисту, як це було раніше. Тому з першого липня, з середини літа, всі питання виключно до пенсійного. Найкращий спосіб пройти ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу, це особисто звернутися до сервісного центру, до відділення будь-якого пенсійного фонду, не зважаючи на місце вашої реєстрації. Просто мати при собі документи, відповідно, які підтверджують особу, які підтверджують ваш статус отримувача соціальної допомоги. Наступний спосіб, і для багатьох він найбільш зручний, це у віддаленому режимі, тобто онлайн. Але для цього треба мати смартфон і, відповідно, мати, бути зареєстрованим на державній платформі Дія, мати цей застосунок і сформувати свій Дія.Підпис. Тобто за допомогою кваліфікованого електронного підпису ви можете за лічені хвилини підтвердити свою особу і не потрібно тоді особисто звертатися до пенсійного фонду. Тобто у віддаленому режимі ця послуга цілком доступна. Наступний спосіб проходження ідентифікації у віддаленому режимі, тобто онлайн, через відеоконференц-зв'язок. Відповідно, заявку можна подати на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду і, дочекавшись необхідної дати, яка буде вказана, пройти ідентифікацію. Відповідно, потрібно мати, звичайно, також смартфон з камерою, щоб в, через додаток, через можливість віддаленого зв'язку підтвердити себе і, відповідно, продемонструвати свої документи. Також не потрібно буде звертатися. До тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, тобто до кінця цього року, усім без виключення українським пенсіонерам, які знаходяться за кордоном, тобто виїхали туди як біженці на тимчасове проживання, обов'язково слід пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня. Інакше, відповідно, з нового року, з першого січня, виплати будуть обмежені. Що ідентифікацію пройдено успішно, відповідно, ніяких питань у пенсійного фонду немає, це буде зазначено, відповідно, у вашому електронному кабінеті на сайті пенсійного фонду. Слід туди зайти, обрати розділ «Моя ідентифікація», і там буде вказано, особа пройшла ідентифікацію і її статус підтверджений ідентифікованої особи зберігається до певної дати. Що сталося або станеться так, що виплати будуть обмежені, слід терміново звернутися до пенсійного фонду, відповідно пройти ось цю процедуру ідентифікації, і виплати в такому разі буде продовжено. В описі під цим відео залишаю посилання на багато корисних матеріалів. Там буде, зокрема, інформація вся з пенсійного фонду, а також детально про способи проходження ідентифікації, як це можна зробити. Кожний спосіб детально розписаний і навіть показано, як пройти цю процедуру через ту ж Дію, як створити Дія.Підпис, тобто все там. Заходьте, якщо для вас актуально, обов'язково переходьте і користуйтесь. Я нагадаю про важливі зміни, які стосуються пенсіонерів непрацюючих, які проживають у зоні радіоактивного забруднення. З наступного року вони отримуватимуть ще одну мінімальну пенсію, так само, як це було цьогоріч, але збільшеного розміру. Вже не дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Але є важлива умова, яку потрібно виконувати, тобто підтвердити своє проживання у зоні радіоактивного забруднення саме в період з моменту аварії на ЧАЕС і до першого січня дев'яносто третього року. Ще важлива зміна для цієї категорії громадян, і якщо для вас це питання є актуальним, також обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишаю, і ознайомтесь. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, цікавих і актуальних українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.